От скажіть мені, я все ніяк не можу зрозуміти, ну, чого це все не можна було зробити ще три роки тому. Ну, відомо, я які -то лишні питання задаю, значить не судьба. Або, як кажуть, у нас не на часі. І от чий час при владі, потихеньку закінчився. Про вибори вже думати нікому не треба. І от воно случилось. Я б, звісно, міг з опять задати той же самий питання, ну, от чого це? Ну, так скажу. Лучше поздно, ніж ніколи. Байден ввел самые жорсткі санкції проти російської нефти перед своїм уходом. Под занавіст свого правління адміністрація Джо Байдена ввела найбільш масштабні санкції проти російської нефтяної отрасли, которые включає почти дві сотні танкерів тіньового флота, нефтяні і страхові компанії. Так, да, санкції, як відомо, Росії только на пользу. І о, сейчас вона сказочно багатиця. Я только не понимаю, чого вони рожі там вдруг такі печальні. Особенно вони печальні у тих, хто в ожиданні сказочных баришей. В ліс поработать на цю помойку, і таких ми зараз знаємо практично поіменно. Министерство финансов США сообщило о введении санкций против 183 судов. Газпром нефти с дочерними компаниями и Сургут нефтегаза, десятков нефтетрейдеров, топ-менеджеров, среди них председатель правления Газпром нефти Александр Дюков, а также компаний, страхующих суда, которые перевозят российскую нефть в Индию, Альфа-страхование и Ингострах. Новые санкции США одномоментно в два раза увеличили количество судов, ограничительные меры против которых США, Великобритания и Евросоюз вводили более года. До сегодняшнего дня таких танкеров тоже было около 180. А общий розмір тіньового флота, возящего нефть в обход санкцій, Lloyd's List Intelligence оцінював почти в 670 судов. Тобто добра половина цього тіньового флота, який, кстати, тіньовим, то Називається абсолютно ошибочно, тому що він працює абсолютно відкрито, легально, з усіма документами, страховками. Так от добра половина там санкцій ще навіть не нюхала. Ну, порадуємося хоча б за першу половину, яка вже їх хорошенько Занюхала, а особливо порадуємося за продавців цієї нефті, які попали під санкції, оце тільки зараз. Інтересно, вони теж збираються обагатитися з допомогою цих санкцій, які, як і звісно, тільки на пользу? Изуверский пакет санкций. Теневой флот России застрял в море. Десятки российских нефтяных танкеров встали на якорь по всему миру, после того, как США объявили о новом пакете санкций. Ройтерс насчитал 65 танкеров. Север Реалии изучили сервисы отслеживания гражданских судов и обнаружили не только множество танкеров из санкционного списка США, но и суда, которые тоже могут принадлежать к российскому теневому флоту. Санкции против теневого флота России, кажется, стали неожиданностью для российских судов, рассказал Север Реалии глава Transparency International Илья Шуманов. Хринасі борзота. Вони цього навіть не очікували, представляєте? За що їх? Вони ж нічого поганого не роблять. Ну діло навіть не в них. На всякий товар, як звісно, є свій покупець. І от реакція покупця, вона, мабуть, найцікавіша в цій історії. Второй момент, что в этом санкционном пакете американцы показали, что они готовы вводить вторичные санкции за обход санкций против РФ. И это был, мне кажется, сильный сигнал для Индии, Китая и других стран Азии. И в этом смысле китайские банки, индийские банки очень трезво на ситуацию смотрят. Для них это очень высокорискованные операции. Начиная с последнего санкционного пакета, они будут следить за происходящим гораздо пристальнее, добавляет Шуманов. О, вот это то, что делать этот пакет санкций хорошим при любых раскладах. Я же думаю, никто на полном серьезе не верит в то. Що оці остановлені танкери вони там буквально згниють в ожидання покупателя. Рано чи пізно ці шуліри щось придумають і куди вони це своє гамно все спихнуть. І головна задача всіх цих обмежень в тому, щоб якоїсь чуті майприби, вони з цього всього не отримали. Вся ця байда має тепер стояти агресору дорого. мы видим, что цены на фрахт судов растут. Котировки и акции компаний, которые занимаются поставками, тоже растут. Цены акций российских компаний, наоборот, валятся. Но непоправимой трагедии для Кремля пока не произошло. Флот танкеров и нефтевозов, конечно же, гораздо больше, чем тот, что оказался в санкционном списке, говорит Шуманов. Это мы в курсе, но, знаете, отправить Байдена в отставку по другому кругу мы уже точно не сможем. Спасибо и за это. За то, что наконец-то стало быть не только по шаловливым рукам, а и по сладострастным губам, куда ляпа Напрашивался. Китай отказался принимать российскую нефть. Три танкера с российской нефтью, направлявшиеся в порты Китая, в настоящее время простаивают у берегов страны. Местные порты отказались их принимать из-за новых санкций, введенных Соединенными Штатами. Об этом сообщает Bloomberg со ссылкой на данные системы отслеживания движения судов. А Китай же кто-то там уже успел себе в закадышни друзья записать. И тут вдруг оказалось, кстати говоря, не вдруг. Це вже не перший раз оказалось. Банківська сфера Китаю ще раніше почала шарахатися від російських клієнтів, ну і знову оказалось, що ніхто нікому не друг. Поки можна було заробляти на згодстві ізгоя, це було нормально. А коли замаячила серйозна така перспектива самому вказати в списку ізгоїв, так то, ну і нахрен хрен може тоді. Да, і ніхто нікому не друг. Кожен сам за себе. Индия вслед за Китаем отказалась принимать попавшие под санкции танкеры с российской нефтью. Индия не пустит в свои порты танкеры, попавшие под новые санкции США за перевозку российской нефти, заявил высокопоставленный индийский чиновник. По его словам, разгрузиться разрешает только тем судам, которые были зафрактованы до 10 января, при условии, что они сделают это до 12 марта, передает Блумберг. Кроме того, теперь индийские банки будут требовать сертификаты происхождения нефти, чтобы убедиться, что она получена от поставщиков, не находящихся под санкциями, добавил чиновник. О! Сертифікація, кстати, взагалі бешена штука. Ми ж з вами знаємо другу таку популярну схему обходу санцій, що ну, ломиться в закриті двері, да? випливає такий танкер в відкрите море, переливає цю жижу на другий танкер і вже той продає її яким-то там безпринципним китайцям і індусам. А зараз, скільки ти цю нефть не переливай, документи на неї, сертифікат вже не поміняється. Все, не, сертифікат, звісно, можна разочок і підробити, разочок другий. Але коли це вспливе, для тебе взагалі наглухо закриються усі ринки і покупателю прилетить. Так що, може, ну а нафік взагалі зв'язуватися з цим гімароєм? Маліне, що ли, мало малінове Рощі? Китай ищет новых нефтепоставщиков после санкций США против России. Китай активно ищет новых поставщиков нефти на фоне санкций США против российской нефтяной отрасли. Государственные и частные компании Китая рассматривают варианты из стран Ближнего Востока, чтобы заменить нефть из России. В Китайской Народной Республике начался срочный поиск новых поставщиков нефти в связи с введением американских санкций против российской нефтяной отрасли. Несколько китайских компаний направляют запросы потенциальным поставщикам с целью выяснить, кто может оперативно обеспечить поставки нефти, способной заменить российскую. Успіхів їм в цьому хорошому починанні, Вірніше, навіть не так. Нехай вони не так швидко і не так просто знайдуть всьому цьому заміну, нехай воно їм нерви, нехай воно покачає з них лишнього бабла, щоб потім, коли ці санкції як то попустяться, або коли ці знову прибіжаться хитру хитрожопою схемою новою, щоб їм вспоминати про цей гемар, навіть не хотілося. І тут час, воно, в принципі, працює на нас. А раби, які займуть оцю ні, що вони ці закази вже віддавати просто так і не захочуть, так що це їм скоріше успіхів в тому, щоб побистрій і понадіжні закріпити за себе всі ці ринки. А тим більше, що поборотися там є за що. Танкери РФ не можуть отгрузить нефть на 3,5 мільярда доларів. из за нових санкцій США остановилась десятая часть російського теневого флоту, пишет The Moscow Times. Міжнародне энергетическое агентство ожидает изменения потоків нефтяних поставок. Ну так, миллиард до мільярда. І оце все, що Путін не дополучає на війну з нами. А в нормальних, ну як в нормальних, для нас в точно не нормальних условиях. Він же лопатою загрібав десятки мільярдів. І давайте читати чесно, ці десятки мільярдів продовжують йому ще капати. Раз остановили тільки десяту частину цього псевдотіньового флота, значить 90%, продовжує собі спокійно працювати і далі. Там немає, случайно в Америці нікого, кого можна ще так в відставку відправити, щоб він так напослідок, як влупив щось таке. Да? Ну, взагалі, хороша традиція, я сподіваюся, вона подобається не тільки нам. Байден санкциями против РФ хочет подложить свинью администрации Трампа. МИД Лавров пояснил, что действия Вашингтонской администрации можно рассматривать как стремление создать проблемы не только для России, но и для преемников в Белом доме. Подобный подход стал традицией в американской политике, особенно накануне передачи власти. Введение новых ограничений в энергетической сфере, очевидно, направлено на подрыв будущих возможностей для налаживания долгожданного диалога между США и Россией. Сейчас хотят подложить свинью, говоря по-русски администрации Трампа, отметил российский министр. Для Трампа ця свиня вполне кашерна, він її зажарить і з'їсть. І учитывая його бізнес-хватку, я от чого більше, ніж увірю, що заради цієї свині вийде дуже хороший холодець. І Трамп Байдену ще спасіба скаже. Бо дріл-бебі, дріл не просто так з його уст прозвучало. І коли бебі буде дріл, то результат цього дріла треба буде кудись сливати. А тут ринок взяв і як то так неожиданно очистився. Якщо Араби щось там не тупануть, що на них, кстати, теж не похоже, ну, на ринок вине американська нафта. І я, знаєте, Трампа не так багато жду, але тут я реально від нього жду, що оця темка йому реально зайде. І що іще якусь цього тіньового гамнофлота він лупане уже своїми руками, щоб ринок ще більше очистився. А там, коли він очиститься, в другому, як то так каже, що всьому міру того легше дихати буде.